Вітаю вас, друзі! Сьогодні у нас на огляду помідорчики. Так вони виглядають, які мають вигляд. Це у нас цвіте. Та всі тут, в принципі, цвітуть. Це у нас помідорчик Sola Rosa. Десь я вже і помідори тут зустрічав, але... А, ну то далі. Є тут помідорчики у нього. Перші, бачите, а там. Оп-оп-оп. Такі от вони у нас цього року. Я вирішив їх не пасинкувати зовсім, не робити дурної роботи. Я дивлюся, та й раніше, і зараз в людей, в деяких є гектарами цілими засаджено, то ніхто їх не пасинкує, звісно ж, бо це дуже багато займає часу і це дуже важко. Тому я вирішив цього року спробувати, що воно буде, і теж не пасинкую їх. Вони ростуть такими от кущами, як ви бачите, але от. Це в кого вони ростуть на суху, там я розумію, що це потрібно, тому що їм не вистачає ні живлення, ні вологи, якщо особливо не йдуть дощі. А в кого на поливі, от як в мене, я їх підживлюю, плюс поливаю, то вважаю, що їм вистачає тут всього, в принципі. То нащо заморочуватися аж так? Ну, коротше, спробуємо. Кущі добрі. Особливо тут в кінці ось взагалі просто шик. Спека у нас стоїть серйозна, градусів 33. Бачите, листя крутиться, їм дуже спекотно. Так, подивимося Віденова. Це от помідорчики. Це у нас помідорчик Еванс. Ось такий має вигляд на даний час. Теж є вже помідорки. От там, бачите. От. Де тут більш нема чи що? Так, а десь іще ж був. А ось іще. Їх тут було небагато, тому я їх тут в кінці посадив. Це помідорчик Монк. Теж має гарний вигляд він. От. Ті кущі добрі. Прямо як смородина. Ці ось теж чималенькі.
Як бачите, гарні помідорки. Сьогодні в нас вже 28 червня. От на цю дату отак вони і виглядають. У нас гарнющі. От помідорки. От є вже. Та їх тут маленьких, в принципі, то багато. От помідорки. Вон які вже три красення. Там он китиця є ціла. Їх тут уже багато де. Вони є, в принципі, от. Дивіться, які гарні. Тут їх чимало. От. От, заховався. Бо я думаю, що діло буде. Ну, цих взагалі помідорами вже всипано все. Є, бачите, деякі пропали, все. Немає. Це через те, що пропали вони. Не міг, друзі, раніше я зняти, тому що було тут оброблено у нас гербіцидом. Хто дивиться попереднє відео, знає, це був гербіцид Пермаклін. Тому я не міг тут ходити, бо по ньому не можна взагалі тупати. Зараз іде у нас полив. Працюємо від генератора. Немає світла. Але генератор нас виручає. Це в нас помідорчика Свон. Теж вже цвіте, але помідорів тут ще немає. На деяких є. От. От, бачите, зав'язалося. На деяких є, на деяких ще немає. От. Ну, виглядають добре. Такими кущами солідними. Є також у нас тут і самосійка. Це з минулого року помідорки падали тут і залишалися. Зараз покажу. І ми їх залишили. Ну от, наприклад. Це швидше за все помідор Бобкат. І то теж, тому що на цьому місці вони і росли в минулому році. От також він. Подивимось, що з нього буде. От теж. Це все самосійка. Ми залишили чисто, щоб побачити, як воно буде.
Це в нас вже помідорчик іде Бобкат. Крутий помідор великий. Але самих помідорів тут ще немає. Вони будуть пізніше. От у нас їх три рядочки. Це теж кущаться добре, але помідорів, як я кажу, вже тут немає. От. Ніде. Ну, але вигляд гарний. 10 соток всього засаджено. Тут у нас 6 коротких рядків по 25 метрів і один, да зараз порахуємо. А, 6, 6 і 6 довгих по 50 метрів. Отак от у нас цього року засаджено. Це жовті помідори. От, всі, цілий ряд жовтих. Тут 4 різних гібрида. Тут є Yellow River, Yamamoto, Айсан і Нуксі. Але тут цілий рядок оце жовтого, чисто помідорчика. Найбільше тут Yellow River помідорів. Це така сливка жовта. От вони, їх тут уже найбільше. Інші поки що жовті, там де-не-де з'являються. Цих уже багато. Маленьких, але багато є. Зараз іде полив, як я сказав, у нас. О. Ну, добре, тиск нормальний. Зараз світла немає, але тиск нормальний. Воду люди понабирали, тому не ринули всі набирати. Ну, от таке у нас поле з помідорками. Далі розповім вам в іншому відео, чим ми їх підживлювали від початку і на даний момент, і туди далі. Але це вже в наступному відео. А ви поки що підписуйтесь, всі окрім москалів. Ну а на цьому всім до побачення.